Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 10 січня, у студії Тамара Приходько. Отож, далі коротко про таке. 8 пожеж від початку року, а цієї ночі перша загибель у вогні. Така невтішна статистика від коломийських рятувальників. Категорично заборонено розтирати руки після сильного переохолодження, бо це може призвести до ампутації, застерігають коломийські медики. Депутати Коломийської районної ради вперше зустрілися у 2017 році. Наші журналісти з'ясовували деталі конфлікту між комунальниками та фірмою «АВЕ». 50 нових енергозберігаючих вікон встановлюють в загальноосвітній школі номер 5. Отож тепер про це та інше більш детально. 8 пожеж від початку року, а цієї ночі перша загибель у вогні. Така невтішна статистика від коломийських рятувальників. Що стало причиною займань та як вберегтися від небезпеки, розкажемо далі.
Вже від початку поточного року на Коломийщині виникло 8 пожеж. Сьогодні вогонь забрав життя 73-річного жителя села Спас-Горішній. Чоловік загинув, ймовірно, внаслідок необережного поводження з вогнем під час паління.
Одна з основних причин загорянь в холодну пору – порушення вимог пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, кажуть рятувальники. Аби вберегтися від біди, варто дотримуватися правил.
Не користуватися печами та димарями з тріщинами та пошкодженнями, не розміщувати паливо та горючі матеріали перед топковими отворами, не сушити та не складати на печах одяг та інші горючі матеріали, не прокладати димоходи у притул дерев'яних конструкцій та не використовувати у якості димових труб азбестоцементні та металеві труби, влаштовувати глиноплетення та дерев'яні димоходи.
У період різдвяних свят коломийські ДСНСівці рятували не тільки життя і майно людей, а й птахів. На Шевченківському озері разом з небайдужими коломиянами вдалося перегнати пернатих на річку Прут.
Шановні громадяни, будьте обачливі та пам'ятайте, що від цих порад залежить ваше життя та життя оточуючих вас людей. Коломийська пожежно-рятувальна служба звертається до вас з проханням бути обережними у поводженні з вогнем, дбайте про безпеку своєї домівки, свого життя та оточуючих людей.
Категорично заборонено розтирати руки після сильного переохолодження, бо це може закінчитися ампутацією, застерігають коломийські медики. А ще у морози радять одягатися багатошарово за методом капусти. Що це означає та яка ситуація в коломийській лікарні після різдвяних морозів, розкаже Галина Досин.
Побутує думка, що обмороження отримують соціально незахищені верстви населення, але насправді це не так, заперечують у Коломийській лікарні. В травматологічне відділення поступив мешканець Товмачика, цілком адекватний чоловік, який просто пройшовся без рукавиць на морозі. В руках ніс пакети, які перетиснули пальці. Тепер, на жаль, за кілька днів вирішиться, чи залишаться на руці усі фаланги, чи лікарям таки доведеться ампутувати вражені.
Пішов з сусіднього села, ніс пакети, змерз руки. Прийшов додому, думав, що завтра зайшли. Прийшов додому, руки почали пухнути.
Як правило, тиждень часу від початку обмороження ми маємо чітку картину. Якщо є чітка демаркаційна лінія, ми робимо ампутацію, ні, то просто некректомію, і там довгий етап заживлення і пересадки шкіри, ну, по-всякому. Кожного індивідуально.
Наразі у травматологічному відділенні Коломийської центральної районної лікарні мають на обліку 6 пацієнтів з обмороженням та переохолодженням від початку цього року.
Два знаходяться у нас на стацлікування. У нашому відділі, двоє є у лор-відділі з відмороженням вух, і один хворий відправлений на Франківський, один є в реанімації з загальним переохолодженням.
Лікарі кажуть, минулоріч було складніше.
2-3 роки тому у нас було багато безхатченків, і от у нас було кілька палат, що практично були тільки забиті ними, і це у нас ампутації були і верхніх, і нижніх кінцівок. У нас немає відповідних таких соціальних закладів, де би вони могли бути. Раніше, от пам'ятаєте, як були морози, ставили палатки в центрі міста, були обігрівальні пункти. Ну, зараз цього немає, бо вроді не було потреби, але зараз, як вже наступали такі холода, можливо, і владі варто задумуватися над созданням таких пунктів обігріву.
Морози тривають, тому лікарі радять не розтирати руки, коли сильно змерзли, а краще потримати їх у воді 20-градусної температури і в подальшому температуру підвищувати. А ще одягатися пошарово. Так само радять.
Треба бути ситому, холод не любить голодних. Це раз. По-друге, треба тепло одягатися, поменше, щоб було відкритих участків тіла. От, навіть обличчя варто закутувати шарфом, на руках мають бути рукавиці і одягатися тепло по типу рібки, кілька, щоб було теплих речей там.
А ще наразі актуальною проблемою залишається травмування через ожеледицю, розповідають лікарі. Наразі у відділі є двоє з переломом гомілки, троє з переломом стегна і ще один чоловік з проблемами передпліччя. Галина Досин, Сергій Гурмак, Події НТК.
Депутати Коломийської районної ради вперше зустрілися у 2017-му. Після позачергової сесії двоє депутатів залишаться без мандатів, а бюджет зі змінами. Про що ще говорили районні обранці? Дивіться далі.
І хоча на календарі вже 2017-й, свою зустріч районні депутати розпочали із внесення змін до бюджету 2016 року, адже є ще відкриті минулорічні фінансові питання. Деякі з них вдалося закрити за рахунок надходження додаткових коштів, субвенцій з обласного та державного бюджетів.
Головні розпорядники коштів з метою недопущення кредиторської заборгованості на кінець року по своїх видатках уносили зміни до кошторисних призначень.
Внесли зміни районні обранці й до бюджету на 2017 рік. Попередньо фінансовий документ був складений з урахуванням, що новостворені ОТГ перейдуть на самостійне фінансування з березня 2017 року. Однак, враховуючи зміни, внесені Верховною Радою за поданням нардепа Юрія Дерев'янка, територіальні громади на самостійному фінансуванні вже з 1 січня цього року. Тому й виникла необхідність внести зміни до районного бюджету.
Загальний обсяг фінансового ресурсу, який залишився в нашому районі на 2017 рік, складає 658 мільйонів 608 тисяч 189 гривень. Районний бюджет утратив 22 мільйони 100. Тому відбулися значні зміни у видатковій частині наших бюджетних установ.
До районної ради із заявою припинити повноваження депутата звернулися двоє обранців – Петро Гайдейчук та Роман Луканюк. Обоє відтепер представники П'ядицької ОТГ, голова та депутат відповідно.
На основі цих заяв комісія територіальна зробить заміну.
А ще апарат районної ради звернувся до Верховної Ради України із проханням, окрім 7 січня, державним вихідним днем встановити ще й 25 грудня.
Ми, християни, після доброї підготовки та мудрого переосмислення повинні святкувати Різдво разом.
Не обійшлося на сесії районної ради і без коляди. Привітати з Різдвом прийшли вихованці Гвіздецької школи мистецтв.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила.
Марина Максимів, Сергій Угрин. Події НТК.
Підкласти сміття сусідам. Коломийські комунальники вважають, що вивозять сміття із будинків, які мала б обслуговувати приватна фірма «Аве». Нагадаємо, кілька років тому саме це підприємство виграло конкурс і отримало право вивозити сміття мешканців Коломиї та району. Тепер багатоквартирні будинки, які створюють товариства співвласників, повинні укладати угоду саме з фірмою «Аве». Однак люди не поспішають цього робити, кажуть працівники КП «Житлоінфоцентр», а своє сміття викидають до баків сусідів. Фірма «Аве» пояснює, комунальне підприємство здійснює діяльність щодо вивезення сміття незаконно. Наші журналісти спробували з'ясувати деталі цього комунального конфлікту.
Фірма «Ави» ще у червні 2015-го виграла конкурс і здобула право вивозити сміття у місті та районі. Однак робить це і комунальне підприємство «Житлоінфоцентр». Останні розповідають, багатоквартирні будинки, що створюють ОСББ, чи кооперативні будинки не поспішають укладати угоди на вивезення сміття з фірмою «Ави». А якщо і домовленості підписують, то не виконують їх ні мешканці, ні приватна фірма, розповідає провідний інженер виробничого відділу КП «Житлоінфоцентр» Олена Злотко.
Багатоквартирні будинки, кооперативні, відомчі, там, де створено ОСББ, не заключають угоди з фірмою АВЕ, яка на цей час є переможець конкурсу. І їхні мешканці, як окремих квартир, так і голови ОСББ ведуть таку політику, що сміття викидають у наші контейнери і таким чином наносять збитки нашому підприємству. Виходить, що за кошти, наприклад, от в даному випадку будинків Хмельницького 1 і 1А, ми вивозимо сміття і за інші будинки Лисенка 36, 38, от 34 будинок теж донедавна були закриті контейнери.
Яскравий приклад – сусідні будинки на вулицях Лисенка та Хмельницького. Один будинок, де майже 100 квартир, уже створив своє ОСББ і має договір з фірмою «Аве». Інший ще на обслуговуванні житлоінфоцентру. Пані Марія мешкає на вулиці Лисенка, де створене ОСББ. Жінка каже, фірма «Аве» вивозить сміття доволі часто, майже кожні 3 дні. У сміттєвому баці за цей час назбиралось менше десятка пакетів.
У нас почалося з Михайлищуком і жителями Хмельницького 1А і Хмельницького 1. Різні неурядки, вони почали казати, що там мусор їм кидають, що мусорять, ви бачите, ми собі прибираємо, у нас чисто. Постійно вони закриті, ми лише закриємо. Ну, хто хоче, відкриває собі, мусор викидає.
Працівники житлоінфоцентру пояснюють, така кількість сміття у будинку, де майже сотня квартир, нереальна. Припускають, люди викидають відходи у контейнери житлоінфоцентру. Кажуть, мешканці будинку на Хмельницького неодноразово спостерігали, як сусіди викидають непотріб до їхніх баків.
5 чи 6 кульків є у трьох контейнерах, і вони стараються доказати, що це є з двох будинків 80-квартирних. Оце є все сміття. Вважаємо це ноу-хау для Коломиї, коли контейнери є, але вони в більшості закриті або стоять в таких місцях, що дуже сумнівно, що там туди то сміття попадає. Це можна сказати як і на Лисенка, де ми зараз тут є, так і є ще в нас у центрі міста, де є площадки, але контейнери закриті, огорожа стоїть, і ми неодноразово там зустрічали людей, які викидають у наші контейнери. Люди признають, що дійсно ми з того будинку, але викидаємо ваші, бо тому що нам так зручніше.
У фірмі «Аве» своє бачення проблеми. Кажуть, за останні 4 місяці уклали угоди з майже 40 будинками, де створили ОСББ. Щодо контейнерів переконують, розміщують їх так, як зручно мешканцям.
ОСББ приходить голова до нас, укладає з нами угоду на оренду контейнерів. Значить, перед тим, як встановлювати ці, як тільки почалися створюватися ОСББ, значить, постало питання, де вони повинні ставити ці контейнерні майданчики. Всі голови пішли до міського голови. Міський голова сказав, що поки немає схеми санітарної очистки міста, значить, люди загальними зборами ОСББ самі визначають місця збору твердих побутових відходів, так, щоб їм було зручно носити туди, щоб воно недалеко було будинку і в той же час і не близько. Тобто ми не втручаємося в той процес встановлення контейнерних майданчиків. Ми надаємо в оренду головам, на відміну, як кажу, комунальнику, бо він ставить отут і каже людям, отуда носіть.
У фірмі «АВЕ» кажуть, діяльність житлоінфоцентру щодо вивезення сміття незаконна зовсім. Заступник директора приватного підприємства Михайло Вінтоняк показує рішення антимонопольного комітету, яке підтверджує цей факт.
Рішенням антимонопольного комітету діяльність комунального підприємства визнана незаконною. Ось вам рішення. Тобто весь цей час комунальник працював незаконно. Він повинен був укласти з нами угоду на вивіз твердих побутових відходів. Однак він знайшов якихось там з двома колесами спущеними машини і то вивозить. Ну, саме гірше те, що ну, ви бачите, в якому стані їхні контейнерні майданчики, самі контейнери і та періодичність вивозу. Реформа місцевого самоврядування, вона поставить крапку. Люди зрозуміють, хто чи є, туди будуть акуратно носити. Ну, подивіться, як в Європі.
Таких випадків у Коломиї більше сотні, розповідають комунальників. У цій справі тішаться лише одним – що люди викидають сміття не у потічки чи обабіч доріг, а все ж несуть до смітників і сподіваються, що найближчим часом робитимуться згідно з правилами.
В теплі та світлі класи повернуться діти загальноосвітньої школи номер 5 після зимових канікул. 50 нових енергозберігаючих вікон встановлюють в корпусі молодшої школи. Хто виділив кошти на виготовлення та заміну вікон та кому не байдуже здоров'я учнів – далі у сюжеті.
Корпус, в якому навчаються молодші класи, був збудований ще у 70-х роках. І відтоді дерев'яні вікна, встановлені за радянським принципом «здати вчасно», випробували на собі різні народні методи. Їх проклеювали газетами, прикрашали ватою, заліплювали клейкою стрічкою, аби покращити їхню теплоізоляцію. Це не допомагало. Холодне повітря, яке проникає через щілини, швидко охолоджувало класи та коридори. В зимовий період діти і вчителі часто хворіли. Дбаючи про здоров'я школярів, директор звернувся до депутатів міської ради, які і допомогли знайти кошти на заміну вікон, розповідає Богдан Тадеєвич.
Я звернувся до депутатів міської ради, ну, конкретно Заграновського Євгена Томовича, оскільки головою обласної ради є Олександр Максимович Сич. І от саме з його ініціативи і підтримки ми звернулися в обласну раду. І станом на сьогоднішній день ми отримали у вигляді двох траншів Кошти на виготовлення і встановлення вікон на суму 300 тисяч гривень. Всіх вікон, 50 вікон. Користуючись тим, що зараз канікули, ми якраз маємо можливість спокійно, в спокійній обстановці їх змонтувати.
Євгеній Заграновський знав про проблеми школи та неодноразове звернення директора до міських депутатів, тому разом з колегами розглянув це питання. Вони звернулися до голови обласної ради Олександра Сича, а також до фракції «Свобода» з проханням допомогти у фінансуванні цієї проблеми. Пан Заграновський особисто приїхав у навчальний заклад та проконтролював виконання робіт. Також поділився планами на новий рік і подякував всім, хто долучився до доброї справи.
Я впевнений, що в новому році у нас є ще декілька напрацювань, бажань допомогти нашому місту, району. І ми будемо звертатися до голови обласної ради, до наших свободівців, допомогти знайти кошти на деякі ще об'єкти. І хотілося б подякувати, сказати велике спасибі голові обласної ради Сичу Олександру Максимовичу, фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і загалом всім депутатам, які долучилися і своїм голосуванням підтримали наше прохання, і кошти були знайдені і надіслані на даний об'єкт.
Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття запрошує на гуцульську коляду. Для вас колядуватиме чоловічий гурт із села Криворівня Верховинського району, де досі збереглися різдвяні звичаї. Там колядують тільки чоловіки, одягнені в традиційний одяг із топірцями, у супроводі традиційних народних інструментів – трембіти та рогу. Середа, 11 січня, Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Початок о 16 годині. Різдво – час Божого милосердя. В неділю, 15 січня, о 15 годині в міському палаці культури «Народний дім» відбудеться фестиваль вертепів. Цей фестиваль організовують в місті вдруге комісія у справах молоді Коломийсько-Чернівецької єпархії, Української греко-католицької церкви та відділ культури Коломийської міської ради. Під час фестивалю триватиме збір коштів для потреб воїнів у зоні АТО. Неділя, 15 січня, Народний дім, початок о 15 годині. І це все на сьогодні. Більше інформації є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Миру вам та спокою. Хай щастить і до зустрічі завтра.